Мої вітання всім глядачам та слухачам радіобесіди «On time». Мене звати Світлана Гнатенко, а гість нашої студії сьогодні – старший оператор реакторного відділення реакторного цеху номер 1 Рівненської атомної електростанції Степан Гребень. Трудовий шлях на Рівненській АЕС Степан Гребень розпочав з 2016 року після закінчення Одеського національного політехнічного університету. Освіту отримав за спеціальністю атомна енергетика. З 2016 по 2019 роки обіймав посаду оператора реакторного відділення реакторного цеху номер 1 РАЕС. У 2018 році посів друге місце в конкурсі професійної майстерності. І з 2019 року та донині працює старшим оператором реакторного відділення того ж підрозділу атомної станції. Перебуває в резерві на посаду інженера. Цікавиться сучасними технологіями, зокрема штучним інтелектом. За цим напрямом підготував роботу для участі у конкурсі наукових доповідей серед молодих працівників АТ «НАЕК «Енергоатом» і посів друге місце на галузевому рівні. Тож вітаю вас, пане Степане, у нашій студії. І для початку розкажіть, чому свого часу вибір професії було зроблено саме в цьому напрямі атомна енергетика. Що на це повпливало або, можливо, хто і наскільки свідомим був тоді ваш вибір?
Я, як і більшість одинадцятикласників, не зовсім розумів, куди я хочу поступати, але, власне, батько сказав мені, що можна поступити типу на атомну енергетику. Тоді ще це було в Севастополь. Говорив, що там доволі хороші умови, і ти приїдеш, ти якби типу атомник, в тебе є тут де жити, і буде доволі хороша робота. І, в принципі, я його послухав і поступив в Севастополь, так і здійснився мій вибір, а після цього приїхав на роботу і так уже працюю 10 років.
А батько має відношення до атомної енергетики?
Опосередковане. Він працював тут, але він працював в транспортному цеху. Він не зовсім, скоріше, розумів, куди я попаду, але йому це здалося перспективним.
І ви не пошкодували про свій вибір?
Ні, я не пошкодував про свій вибір.
Наразі що входить до ваших посадових обов'язків і в чому конкретно полягає ваша робота?
Я працюю в реакторному цеху, і я старший оператор реакторного відділення, тож я працюю по більшості в зоні суворого режиму. І суть моєї роботи полягає в експлуатації, тобто у роботі з обладнанням, вивід в ремонт, з ремонту, різного роду переключення, уже які робляться по місцю. Ось це все моє.
Нещодавно в Києві відбувся фінал 17-го конкурсу наукових доповідей серед молодих працівників АТ «НАЕК «Енергоатом». Серед 9 учасників-фіналістів були, пане Степане, і ви, як переможець відбіркового етапу конкурсу на майданчику Рівненської атомної електростанції.
У попередньому нашому випуску радіобесіди «On time» ми поспілкувалися з вашою колегою Марією Охрімчук, яка посіла перше місце за соціальним напрямом на фінальному етапі. А сьогодні конкурсну тему хочу продовжити і з вами. Ви вибороли друге місце у фіналі за виробничим напрямом. Яка була тема вашої доповіді і чому саме вона вас зацікавила?
Тема моєї доповіді була така доволі пафосна, я би сказав, я назвав її «Корпоративний мозок». Суть теми полягала в тому, щоб в нас є інформація, вона зберігається по більшості в АСУДі, це різного роду документи, і надати цим документам більш такого зручного інтерфейсу для пошуку інформації. Тобто зараз відбувається пошук, ти шукаєш або за назвою, або тобі потрібно знати, де плюс-мінус та інформація знаходиться. А моя ідея полягала в тому, що ти просто природньою мовою ставиш питання або те, що тебе цікавить, і тобі відповідно так же само відповідає з посиланням на перше джерело, щоб ти завжди міг перевірити, власне, правильно тобі відповіла система чи неправильно, ось якось так.
Коли прийшла ідея цю тему розробляти?
Насправді система ця, вона вже таки доволі давно, і проблеми з нею, з цим пошуком мене хвилювала доволі давно. Це доволі таки така системна проблема, і мало хто її помічає, бо вона вже вкорінилася. Але з розвитком нових технологій, і я почав їми цікавитись, це по більшості з кінця 2022 року, з виходом великих мовних моделей, відповідно штучного інтелекту, то, що зараз доволі таки популярно, з'явилася, власне, можливість, щоб хтось, наприклад, той самий штучний інтелект, він якимось чином обробляв цю інформацію і видавав тобі більш те, що корисно. І з'явилася ця технологія RAG, і я її побачив потім, коли почав все це вивчати, бо так чи інакше тема мені доволі цікава, я цим цікавлюся. І я зрозумів, що це можна використати тут, і вирішив запропонувати, типу, свою ідею, виступивши на конкурсі наукових доповідей.
Розкажіть, будь ласка, про свої враження від участі в конкурсі, від суперників, чи багато від журі було запитань?
Враження в мене доволі позитивні в конкурсі, все пройшло доволі чудово. Тоді ми були в Києві і не було ніяких обстрілів, нічого, то нам вдалося його провести доволі швидко і без якихось таких ексцесів. Було дуже багато запитань, як від журі, так і від суперників, які сиділи, так як тема така доволі нова, і вона трохи така хайпова, і, власне, було цікаво всім, як це може застосовуватись і як це там так чи інакше змінить, там, наприклад, пошук. Були також питання безпекові, що, напевно, таки найважливіше, тому що один із варіантів, який я запропонував, це, власне, відправляти інформацію на зовнішні сервери, а це дає можливість витоку. Також були доволі цікаві питання про То, що якщо система дасть відповідь, а вона дасть якусь трошки неправильну відповідь, а це буде якась процедура там по переходу або по ще чому, то, власне, як в цьому моменті буде, хто буде за це відповідати. Тому були доволі багато цікавих запитань. Я, напевно, найбільше серед усіх, в кого було. Тому конкурс, насправді, в мене був такий на теплих враженнях. Єдиний такий стався ексцес, бо я трошки переживав перед конкурсом. Це те, чи запуститься мій прототип, чи ні. І в кінці кінців він трошки не спрацював, але в голови журі спрацював, і це було <laughs> якби весело.
Який з моментів конкурсу був для вас найяскравішим або найбільш хвилюючим?
Найбільш хвилюючим був саме мій виступ, як на мене, і очікування перед виступом, тому що ти не можеш якби до кінця розслабитись, ти якби думаєш, продумуєш, як ти будеш частково розповідати, хоч уже це проговорювалося і була підготовка до цього виступу, чи спрацює, чи не спрацює, яким чином воно спрацює.
Пане Степане, які компетенції та навички, на вашу думку, найважливіші для молодих фахівців атомно-енергетичної галузі?
Я вважаю, що комунікація, тому що коли ти працюєш на атомній станції, ти в будь-якому випадку працюєш у колективах, і саме від якості комунікації багато що залежить. Від того, як ти можеш висловитись, як ти можеш прийняти інформацію, наскільки точно ти зробиш ту чи інакшу дію. Друге, напевно, що я виділив би, це вміння вирішувати конфлікти, тому що так чи інакше вони рано чи пізно можуть виникати, і від цього залежить якість роботи. В кінцевому рахунку надійність і безпека, що має свою так чи інакше цінність доволі велику. В кінцевому рахунку професіоналізм, тому що будь-яка робота, яка виконується на станції, вона так чи інакше впливає на ядерну безпеку і взагалі на безпеку. Тому я вважаю ось ці три речі найважливішими для фахівців, які приходять в галузь.
А як можна зацікавити більше молоді долучатися до наукової діяльності в «Енергоатомі» і наскільки сама компанія цьому сприяє?
Компанія сприяє, вона проводить конкурси, на яких ти можеш виступити і, власне, продемонструвати свою ідею керівництву, якимось чином донести її. Є різного роду стимулювання, це, наприклад, реалізація цієї ідеї, тому що не всі ідеї так чи інакше реалізуються. Ну, це зрозуміло, тому що, можливо, не всі вони доволі в реальності актуальні і потрібні в даний момент. І я думаю, оскільки конкурс проводиться серед молодих спеціалістів, то я думаю, потрібно залучення більше молоді, хоча робота з цим доволі багато йде, тому що проводиться не тільки конкурс наукових доповідей, а й конкурс профмайстерності, різного роду спортивні конкурси. Компанія робить для цього багато що. І для залучення молоді. Я був на нараді замів по персоналу, і компанія навіть зараз готова брати молодих спеціалістів, навіть які ще навчаються, тому вона робить свої кроки в залученні молоді.
А коли в тебе більше молоді, відповідно, активної, і вона, і, скоріш за все, більше бере участь у різного роду конкурсах, як, наприклад, цей.
Якщо взяти конкретно вас, то свого часу, я знаю, ви брали участь в іншому конкурсі, в конкурсі професійної майстерності, і саме після цього у вас пішов професійне зростання, так чи ні?
Це фактично так. Я тоді вже здавався на старшого оператора. Відповідно, в мене тоді я зайняв друге місце в конкурсі профмайстерності. І так, через рік десь я став старшим оператором реакторного відділення.
Ну, це теж доволі вагомий стимул, так?
Так. Це був тоді вагомий вклад в те, що я перейшов на посаду.
Знаю, що у вільний час ви доволі активна людина, маєте кілька творчих захоплень. Розкажіть про це.
Одне із моїх захоплень, ми вже про нього сьогодні поговорили, так чи інакше я цікавлюся штучним інтелектом і його застосування. Інше більше таке для розрядки, це я граю в місцевому аматорському театрі. У мене було 3 ролі, і була невелика перерва. І оце зараз я знову так чи інакше, мені дали роль, невелику, там, невеликі чоловічі ролі, і я буду грати.
Це зі студентських років почалося це захоплення чи ні?
Це, до речі, не з студентських років, це почалося тут, коли я вже працював на станції. Власне, я подумав, що було би класно зробити щось таке. І я підійшов в ДК, і в ДК, відповідно, є спеціалісти, які цим займаються, які ставлять вистави і з дорослими, і я попав в цю групу і граю у хобі, щоб було якесь психоемоційне розвантаження після роботи і переключення.
Яке маєте власне бачення успіху?
Бачу в балансі між усім, тому що між роботою, сім'єю і своїми хобі, як це зараз модно говорить, work-life balance, тому що не тільки все на роботі, а в тебе є ще щось і вдома, і ти так чи інакше якось розвиваєшся, робота тобі дає можливість закривати свої потреби, додатково витрачати на свої хобі і розвиватися, і це так чи інакше успіх для мене.
Чи плануєте брати участь і надалі в конкурсах?
Це доволі цікаве питання. Тут складність полягає у виборі теми. У мене на цей рік у мене прям була тема, я її горів, і я прям хотів нею поділитися. Якщо в мене буде, я вигадаю ще щось і побачу, що є можливість застосування цього, і воно дуже таке необхідно, тобто тема, яку я буду вважати необхідною донести до керівництва, то я обов'язково візьму участь і напишу про це роботу. А якщо такої теми не виникне, то я не буду брати участь, тому що просто брати участь заради участі це трохи не моє, так.
Участь це не ваш. Дякую вам, пане Степане, за те, що виділили кілька хвилин і прийшли до нас у студію на радіобесіду. Вдячна вам за цікаві відповіді, за змістовну бесіду і бажаю вам подальших успіхів.
Дякую, мені також було дуже приємно поспілкуватися.
Гостем нашого чергового випуску радіобесіди «On time» став старший оператор реакторного відділення реакторного цеху номер 1 Рівненської атомної електростанції Степан Гребень. Для вас, шановні глядачі та слухачі, у студії працювала Світлана Гнатенко. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей в ефірі.